Вітаю вас, діти! Подивіться, будь ласка, на дошку. Ось тут у мене їжачки. Давайте їх порахуємо. Один їжачок, два їжачка, три їжачка. Всього три їжачка. Їжачки були на прогулянці і знайшли собі яблучка. Скільки яблучок знайшов кожен їжачок? Кожен їжачок знайшов по одному яблучку. Порахуймо, скільки яблук. Одне яблуко, два, три. Всього три яблука. А чого більше, їжачків чи яблучок? Так, вірно, їжачків і яблук порівну. Три їжачка і три яблука. Потім до них прибіг іще один їжачок. Порахуємо, скільки стало їжачків. Один, два, три, чотири. Всього чотири їжачка. В одного їжачка не вистачає яблука, тому що яблучок скільки? Один, два, три. Всього три яблучка. А їжачків чотири. Що потрібно зробити, щоб стало порівну? Потрібно додати ще одне яблучко. Рахуємо їжачків один, два, три, чотири. Всього чотири їжачків. Рахуємо яблучка. Одне, два, три, чотири. Всього чотири яблучки. Порівну чотири їжачка і чотири яблучка. Повторили число чотири. Ось воно позначається, пригадуємо такою цифрою, цифрою чотири. Число чотири складається з двох менших чисел. З одного і трьох. Число чотири можна утворити із двох і двох. Два червоних м'ячика, два блакитних м'ячика. Буде чотири. Число чотири можна утворити з таких чисел. Із трьох і одного. Повторимо, число чотири можна утворити із таких чисел. один і три, два і два, три і один.
А зараз, дітки, пропоную пограти в дидактичну гру, на який предмет схожа геометрична фігура. Я кругленьку форму маю, жодного кута не маю. Називають мене кругом. Буду я тепер вам другом. Подивись скоріш навкруг, що нагадує вам круг. М'яч, колесо, абрикос, помідор, сонечко. Я давно відомий всім. Кожні кутики прямі, всі чотири сторони однієї довжини. Називаюсь я квадратом. Подивись мерщій на мене, схожий я на ці предмети. Кубик, коробка, картина, телевізор, подушка. Маю я лиш три кути. Хоч як в мене не крути, я давно живу у світі, мене знають усі діти. Трикутником я називаюсь і з вами весело пограюсь. Ось і загадка моя, що нагадую я вам. Сир, пірамідка, ракета, дорожній знак, ялинка. В мене жодного кута, витягнута голова. Ось такий я народився і усім вам пригодився. Овалом мене звати. Хочу теж із вами грати. На що я схожий, дітвора? Диня, огірок, картопля, лимон, повітряні кульки. Молодці, малята! До побачення!